Привіт, малята! Сьогодні в нас з вами буде цікава розмова. А про що ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку? Вона частенько вмивається, чотири рази на рік переодягається. Що це таке? Так, це наша планета Земля. На нашій планеті є дуже багато цікавого, але якщо людина буде лише милуватися природою, то вона може скоро згаснути. Що ж таке природа? Все, що нас оточує і не зроблене руками людини, це природа. Вона дає нам все необхідне – їжу, воду, повітря. Вона є джерелом натхнення художників, поетів. Недарма її називають ненькою. Всі ми діти природи, та, на жаль, не всі ми однаково добрі до неї. Природа потребує постійної уваги, турботи. Ми повинні берегти її, охороняти її багатство. Тому ми поговоримо про забруднення природи та довкілля нашої планети, а саме про забруднення транспортом. Серце сучасного автомобіля – це двигун, який працює за допомогою бензину. Але коли автомобіль рухається, залишки виділяються через спеціальну трубу. Вони мають спеціальний запах та містять шкідливі речовини. Все це змішується з повітрям, а повітря життєво важливе для людей, тварин та рослин. А скажіть, будь ласка, коли ви гуляєте, то ви помічали, скільки машин у нашому місті? Уявляєте, скільки шкідливих речовин вони виділяють? Їх дуже багато. Нашій планеті дуже важко дихати. І люди, і рослини, і тварини можуть захворіти, якщо дихати таким повітрям постійно. А ви знаєте, що є такий транспорт, що не забруднює повітря? Велосипед, самокат, ролики, скейти. Також є екологічні автомобілі, електроавтомобілі. Вони є безпечними для довкілля, бо працюють від електричного заряду. Я впевнена, що коли ви станете дорослими, то зробите все можливе, щоб наше довкілля стало чистим. Дякую за увагу. До нових зустрічей!